Мої вітання, любі друзі! Усі ми любимо літо. А що ж таке бабине літо? Бабине літо – це розкішна пора. Теплі дні, тихі вечори, жовте, червоне, пурпурне та вогняне листя ось-ось посиплеться зі стомлених літньою спекою дерев. Неможливо відвести очей. Також це останні спекотні дні осені і наступні такі будуть вже навесні. Причиною такого тепла восени є те, що на деревах в'яне і жовтіє листя, виділяючи при цьому велику кількість тепла, яке підіймається вгору і підвищує температуру повітря. Також в цей час на галявинах, в лісах та парках літає павутиння, яке плетуть павучки, відчуваючи повернення тепла. Існує ряд народних прикмет, пов'язаних із бабиним літом. А саме, якщо в дні молодого бабиного літа з'явиться веселка, буде затяжна й тепла осінь. Бабине літо сухе, осінь мокра, дощове, осінь суха. Багато павутини на бабине літо до ясної осені та холодної сніжної зими. Якщо перший день бабиного літа ясний, то воно буде теплим і сонячним. Бабине літо, як і сама осінь, прекрасна пора. Це і тепло сонячних променів, тихі осінні вечори, неповторні пейзажі лісів та парків, що вкриваються золотим листям, час роздумів та здійснення своїх мрій. Тому забувайте про смуток та насолоджуйтеся кожною миттю та днем бабиного літа та осені.